Зимові свята дивовижний час, коли серце наповнюється очікуванням дива. Такі емоції завжди створюють гарний настрій і хочеться прагнути підкорити нові вершини, творити. Саме це й допомогло працівникам Одеської обласної державної телерадіокомпанії у створенні новорічних роликів на конкурс. Талантам нужно допомагати, бездарності проб'ються самі. Мабуть, це відоме прислів'я до уваги взяло керівництво телекомпанії. Мені б дуже хотілося, щоб в людях появилася жива іскарка, яка має бути, допліс. Всегда в глазах, в душе человеко-творческой профессии. Вот, вот такими открытыми, честными, пусть это будут небольшие какие-то призы, как мы можем себе позволить. Но тем не менее, я видела, что люди старались, они вышли сюда уже с желанием сделать что-то новое. То есть они где-то начинают, знаете, вот как весне просыпается, мы наших подснежников будем будить раньше. Всіх працівників, хто взяв участь у конкурсі, очікували нагороди. Приємні грошові призи. Допомогти у цьому зголосився депутат Одеської обласної ради Михайло Жовнер. Разом із колективом ОДТРК він став членом журі, яке таємним голосуванням обрало переможців конкурсу. Всі роботи були прекрасні, тому що теми новорічні державна телерадіокомпанія України повинна бути на першому місці серед всіх не конкурсу і напевно. Це була наша ластівка. Мене запросили, я зразу ну, погодився. Ну, я думаю, що відкликнуться інші депутати, і це буде конкурс більш такий вагомий і популярний. Перше місце посіла редакція. Пілот Дуже приємно, що ми зайняли перше місце. Як ви помітили, «Ніч волшебства». песня исполнялась на иностранном языке, но это было на гагузском языке. И мне вдвойне приятно, что наша национальная редакция не осталась в стороне. И вы же видели, и звери прыгают, и люди скачут, и снегопад мягкий, и ночь волшебства постарались монтировать наш сюжет в режиме 3D. Наша телекомпания областная перешла на новый формат монтажа. Не залишилась без нагород. і інші творчі учасники конкурсу. Новогодні праздники це таке время, когда хочется чуда, мы все ждем какого-то сказки. И вот я своим роликом хотела передать именно эту атмосферу праздника, атмосферу сказки, еще учитывая то, что я. ведущая детских программ. И у меня вот такие получились сказочные два ролика. Один с дедом Морозом, который едет там на оленях сказочных мимо сказочного дома, а второй с каким-то непонятным пластилиновым снеговиком. Но он достаточно забавный, как на мой взгляд мне показалось. Он получился. Ну и, конечно, очень приятно, что у нас на нашей, на нашей телекомпании проводится такой конкурс, потому что это позволяет, наверное, какой-то дух соревновательности внести в нашу работу. Мы все как-то Мобилизовались за, за несколько недель все предоставили эти ролики. Было приятно работать над этим, и было приятно, конечно же, получить за это вознаграждение.